У неділю вже Пасха, тому це рецепт приготування пасок. Для них нам потрібна мука, дріжджі, сіль і ємність для опари. Далі засипаємо дріжджі у ємність, засипаємо сіль. Далі це все потрібно розтовкти виделкою. Після того, як ми розтовкли, додаємо гарячу воду і добре розмішуємо. Коли ми достатньо розмішали, додаємо муку і продовжуємо розмішувати. Повинна вийти ось така маса. Накриваємо опару плівкою і чекаємо десять хвилин. А тепер робимо тісто для пасок. Відділяємо жовток від білку, додаємо до жовтка цукор і ванільний цукор. Я використовую ванільний цукор від такої фірми. Висипаємо у ємність увесь пакетик.
І змішуємо це все. Будемо взбивати жовток до тих пір, доки він не стане більш білим. Повинно вийти приблизно ось так. Почекавши десять хвилин, наша опара готова. Потихеньку перемішуємо її. Беремо розтоплену вершкову олію і вливаємо туди. Продовжуємо перемішувати. Беремо масу, яку ми зробили до цього. Після того, як вилили, продовжуємо перемішувати. Ретельніше перемішуємо, і поки воно перемішується, додаємо ще по столовій ложці туди муки. Коли перемішалася перша порція, додаємо другу. В нас вийшла ось така маса. Накриваємо тісто плівкою, поверх плівки рушник, ставимо у тихе місце і чекаємо. Пройшло дві години. Розпаковуємо тісто. Щоб було легше дістати тісто з ємності, у ладонь наливаємо соняшної олії і намагаємось відклеїти тісто від ємності. Також змащуємо олією стіл, щоб тісто не прилипало до нього.
Якщо ви хочете покласти у пасху якусь начинку, то розкатайте тісто у ліпьошку і усередину покладіть начинку. Далі це все змішуємо. Кладемо це все назад у ємність і накриваємо плівкою. Розпаковуємо тісто вже з начинкою. Дістаємо його за допомогою олії і також знову змащуємо стіл. Розділяємо велике тісто на ось такі невеличкі кружечки і кладемо ці кружечки тіста у майбутні ємкості для пасок. Повинно вийти ось так. Тепер ставимо паски у піч. Періодично перевіряємо, чи не готові вони. Ось такий у нас чудовий результат. Ось такі пасочки. Ось. Це з шоколадною глазур'ю. Я також ось зі звичайною, вона гладка. Ось це зі звичайною глазур'ю. Отака. Ну, тут вона трохи підпеклася, але ну, нічого страшного.
Зараз ви побачите дуже велику і смачну різницю. Ось це наша паска, ну, домашня, ось також з шоколадною глазур'ю. А ось це магазинна паска. Наша домашня, вона і м'якша, і смачніша, бо тут усе кришиться, падає, а в нас смачний шоколад, який не кришиться і не падає. І тим паче ми не знаємо, що у тих магазинах додають у ці паски, щоб вони були такі феєрвічні більш. А в нас, ну, ми знаємо, що ми додаємо у свої паски. Тому користуйтеся цим рецептом кожну паску.